Кому війна, кому й мати рідна. Як уберегти своє житло від крадіїв?
Серед білого дня, підігнавши бус, там вигрузили повністю всю мебель.
Чи врятує від злодіїв дорогий замок откровення того, хто їх постійно відкриває?
1,5 хвилини. Алекс – до 10 хвилин. А ось це 8-10 секунд.
І поради експертів з безпеки. Факти тижня дізналися, які способи порятунку житла від домушників найбільш дієві. Під час повномасштабного вторгнення дуже багато жителів міст виїхали або до західного регіону, або взагалі за кордон. Їх квартири лишились порожніми, і квартирні злодії знову взялися до своєї справи. І сьогодні ми з вами розберемося, як захистити своє житло, які замки та двері є надійними, а які навпаки ні, і що робити, щоб квартиру не обнесли, поки ви далеко. Правоохоронці виїжджають на чергування і майже одразу тривожний виклик. Спрацювала сигналізація, тому поліцейські поспішають на місце. Прибуття на виклик складає від 3 до 5 хвилин. Кожен наряд відповідає за свою частину міста, тобто сектор. Координація йде з пульта. Цього разу тривога хибна. Так буває, сигналізація може спрацювати через домашніх тварин або ж через штори, що рухались від вітру. Та не завжди буває так. Крадії віднедавна знов почали активно працювати. Це при тому, кажуть в поліції охорони Києва, що одразу після повномасштабного вторгнення крадіжок майже не було.
Кількість квартирних крадіжок по місту Києву наближалась до 2300 фактів за 2021 рік. Розкриття, вручення підозр по даним фактам – це десь 24,5% від загальної кількості. Якщо ми говоримо про 2022 рік, то вже кількість знизилась майже в два рази.
У воєнний час крадії більш винахідливі, іноді випадки просто детективні.
Бандити зняли сусідню квартиру, вирізали в ній в суміжній стіні отверстие, да? І серед білого дня, підігнавши бус, там вигрузили повністю всю мебель.
А іноді аж надто самовпевнені й безтурботні.
Грабіжник, який потрапив в квартиру через вікно, почув, що ми приїхали, заліз у шкаф. Ми його з шкафу купе дістали.
Війна спрощує домушникам завдання. Вирахувати, чи господар вдома, для них не складно. Працюють за звичною схемою. Спершу знаходять квартиру чи дім, де давно ніхто не живе. Грабіжники використовують зубочистки дуже просто. Або сірники, або листочки. Вставляють в двері. Механіка дуже проста. Двері відчиняються, позначка випадає. Якщо ж вона лишається тут кілька днів, очевидно, що в квартиру ніхто не заходить і не виходить. Тобто вона, скоріш за все, порожня. А тоді вже справа техніки.
Ніякої складності не мішає залізти в те вікно.
Воно там не решотки, не рулета, нічого немає. Вон, заліз на кондиціонер по трубі і вже в квартирі.
На трубу. Та чи можливо за такої ситуації своє майно захистити? І головне, як? Перш за все, на шляху зловмисників потрібен бар'єр. Йдеться тільки про бронедвері, бо жодні дерев'яні не врятують. Їх просто віджимають сокирою. Втім, і броня не завжди надійна, бо зламують не її, а замки. І власники житла, кажуть продавці, на них частенько економлять.
Він переламується, також тут легко підібрати, його легше взламати, тут немає системи антибампінг. Такий замок, людина, яка захоче його зламати, там вистачить 2 хвилин.
Наш експерт радить звертати увагу більше на ось такі замки. Вони, стверджує, набагато надійніші.
Вони Тут система захисту є штир вставлений, тобто це буде захищати від злому.
Хороший замок зараз коштує від 1000 гривень. Він має більше пінів для захисту від маніпуляцій, посилену серцевину з кращого металу та посилювача, щоб його не можна було розламати, а також складнішу систему насічок на ключі.
Відсотків 90 замків відкриваються усі, питання часу.
Процентов 90 замков открываются все. Вопрос времени.
Він знає, як відкрити практично усе, і це демонструє прямо на парковці на прикладі моєї автівки.
Нет, ну тут много.
Він її бачить вперше. Тільки подивіться, я спеціально запускаю секундомір. Поїхали. 1 хвилина 15 секунд. Я за цей час не встигну від парковки до квартири дійти, а він вже на ній поїде. Дмитро 10 років займається аварійним відкриттям замків, і аби переконатися, що будь-який, а не лише автомобільний, для нього не проблема, я дістаю свою ключницю.
Длина сердцевины она разная. Это 35 на 3 паз, правильно?
Тут різні ключі від різних замків. Далі без коментарів.
Ну, 1,5 минуты.
1,5 хвилини.
До 10 минут.
До 10 хвилин.
Вот это 8-10 секунд.
А ось це 8-10 секунд.
Возиться нужно до 30 минут, это 4-5 минут.
Повозитися треба до 30 хвилин. Без пошкоджень, без злому 4-5 хвилин.
Без всякого взлома, без повреждения.
5-10 хвилин.
5-10 минут.
Та якщо навіть хороший замок не захист від крадія, тоді що? Порада номер 2 – встановити систему сигналізації і винаймайте охорону, бажано державну. В поліції охорони кажуть, впораються з чим завгодно, бо мають на це всі права по закону.
Ми маємо всі владні повноваження поліцейських. Ми працюємо цілодобово, в комендантську годину також. Це озброєні працівники поліції.
І тут дорога кожна хвилина, бо інакше час працюватиме на злодія.
Вони за минуту всю квартиру отак переривають. І знаходять те, що треба. Таке впечатлення, наче вони жили в тій квартирі.
У виборі сигналізації теж чимало нюансів. Потрібно, аби вона покривала всі шляхи до житла, і двері, і вікна. Та на відміну від вартості охорони, яка не дуже висока, від 400 гривень на місяць, хороша охоронна система потягне чимало.
Середня вартість обладнання для абсолютно середньостатистичної квартири буде складати приблизно від 8 там, до 10 тисяч гривень.
І ще одна деталь, яку треба врахувати на час війни – ставити необхідно такі системи, які працюватимуть і в блекаут, тобто без світла.
Вже вбудований акумулятор, який дозволяє при знеструмленні об'єкта ще на протягом 15 годин забезпечити захист приміщення.
А от автомобіль від крадіїв звичайна сигналізація не врятує, каже експерт з електронного обладнання Денис Юзефів, бо автомобіль, як квартиру, не часто підключають до центрального пульту охорони.
Працює так, що ми приймаємо система брелока. У вас чому вскриваються машини? Коли ви ставите з брелка, грабери, вони зчитують той код, і його потім можна підібрати. По системі сигналізації квартир, приміщень, будинків, там трохи інша система. Там система йде через GPS-сигнал, про який я казав, якщо він блокується, система автоматично пише, що немає відповіді від приладу і, повторюсь, група виїжджає.
Втім, і тут є вихід, кажуть спеціалісти. Найновіша супутникова сигналізація, та її вартість вийшла на орбіту, може сягнути кількох тисяч доларів.
Супутникова сигналізація, вона є найсучасніша, але й найдорожча. Вона діє на будь-яку відстань за допомогою супутникового зв'язку. Завжди може відслідкувати авто за його місцезнаходженням.
Так чи інакше, порятунок вашого майна у ваших руках. 100% невразливим для злочинців його не зробить ніхто. Але ускладнити крадіям справу можна, причому так, щоб вони його обходили стороною, бо час для них дуже важливий. Сергій Костиш, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.